Пане Олександре, ви сказали декілька речей, що чого ми очікуємо. Я нічого не очікую, нічого. Окрім поганого, від Зеленського і Трампа я нічого не очікую, від Зеленського і Путіна нічого хорошого не очікую. І очікувати не треба, не треба чекати, треба діяти. Повторюю, вичистити Україну від внутрішнього зла і ворогів, і е, згрупуватися, і почати вичищати Україну від зовнішнього цього окупанта. Мені дуже сподобалася сьогодні фраза на Фейсбуці, коли е, запитав один дописувач, а які, які е, росіяни, оці москалі, який відсоток хороших москалів? Відповідь була дуже проста: кожен двохсотий. Кожен двохсотий москаль – це хороший москаль. А стосовно бити по цивільних, пане Олександре, те, що робить Зеленський, Сирський, я вже неодноразово казав, у порівнянні з тим, що робить Путін в Україні, обстрілюючи цивільних і всю нашу інфраструктуру важливу і життєзабезпечуючу, то все, що робить Сирський і, і Зеленський, це е, блошині укуси. Там говорять, що там щось сімнадцять відсотків там якихось забезпечень, енергозабезпечень ми знищили. Це все, даруйте на слові, це ніщо. І е, от сьогодні е, в обговоренні е, люди на різних каналах, особливо на каналі Київ, коли у них запитували, у тих, хто постраждав, хто, хто втратив своїх близьких сьогодні, чи е, чиї близькі були скалічені отими прильотами страшними сьогодні вночі і вранці в Києві, хто втратив свої оселення, поселення, свої квартири, то багато людей починають говорити про те, що відповідь Зеленського і Сирського, вірніше України, є, є не, неадекватна, що вона є не є справедливою. І я вважаю, що я вкотре, вкотре, вкотре це е, говорю і акцентую на цьому увагу. Треба робити так, як робив Черчилль. Коли він почав, як тільки вони ввійшли у війну з фашистською Німеччиною, почав методично знищувати цивільних дойчів. Коли його запитували, чому, він каже, вони не цивільні, вони такі самі злочинці, бо на виборах їх ніхто не примушував, були демократичні вибори, вони обрали вже тоді, наробивши багато біди Гітлера і його партію. Те саме і з Путіним. Не вперше, Путін не перший раз прес Росії. Це вже вкотре і вкотре І Грузії, і вибухи в самій Росії, і Чечня, і вся ця біда і нещастя Придністров'я, тепер Україна, вони все одно його обирають. Тому що треба зменшити кількість виборців в Кацапії шляхом їх знищення, шляхом прикрашання їхніми кишками отих от берез їхніх любимих. Стосовно того, що сталося в Києві.
Пане Валерію, я прошу вибачення, давайте ми трошки поправимо камеру, бо я бачу, що е, е, трохи відхилити її потрібно. Трохи відхилити. О, все, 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 достатньо. Оцього буде достатньо. Все, дякую.
Та, Олександре, отже, да, стосовно, стосовно, що сталося сьогодні, сьогодні в Києві.
Продовжуйте, будь ласка. Вибачте.
А, є великі руйнації, і в п'ятницю буде оголошено в Києві день жалоби. Але от, ви знаєте, я от ішов до вас, і по бульвару Лесі Українки їхала велика кавалькада на чолі з бійцем на щиті. Поперед цієї траурної машини їхала машина з гучномовцем, де, певно, боєць, побратим закликав людей, людей зупинитися. Бодай просто зупинитися і розвернутися обличчям до, до машини з труною. Я дивився, люди йдуть, ідуть, ідуть і, і не зупиняються, ідуть в своїх справах, балакають, дітки бігають. А от коли до них прилетить, от коли вони будуть виносити своїх рідних е, на руках або будуть бачити розшматовані тіла, ви думаєте, вони так само е, отямляться і зрозуміють? Не думаю, не думаю. І у зв'язку з цим, знову ж таки, до моїх друзів сьогодні прилетіло, повибивало вікна, та, ну, в порівнянні з іншими незначні втрати. Позносило балкони, всі вікна, а, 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 знаєте, як порожні очі, все повилітало, але це все можна виправити. А от ті смерті, ті нещастя, ті діти, які, які сьогодні були вражені і які, які загинули. В моїй сім'ї так само за останні ці два дні сталася драма, ще більша драма. Я у вас в етерах, дякуючи вам, неодноразово впродовж тривалого часу оголошував про велику несправедливість, коли мого племінника, це сина сестри моєї дружини, а сестра моєї дружини, вона вдова, у неї чоловік помер, і в неї рак четвертої стадії. Вона інвалід другої групи з дописом обов'язково, що цілодобового догляду. Вона пройшла хіміотерапію, зараз вона на опроміненні, вона перенесла тяжку операцію. І от її сина, який вийшов кілька місяців назад в аптеку, Оболонський Т Ц К насильно, примусово мобілізував. І е, начальник цього Т Ц К Бачинський, я про це говорив, його дружина досі громадянка Росії. Скільки ми не писали, скільки ми не зверталися, подавали відповідні документи і в Дніпровський, чи, чи вірніше Деснянський, е, по місцю жительства Руслана Т Ц К, і в цей Оболонський Т Ц К, і потім писали в учбовий центр, і потім е, відповідні документи, які складали грамотні юристи і правники і так далі, відсилали в Міністерство оборони і а, всім начальникам, командирам всіх військових формувань, де вчився, а потім проходив службу Руслан. Повна ігнорація. І от е, позавчора е, оця жінка, оця стражденна мати отримує повідомлення, офіційне повідомлення за підписом е, командира тої частини, де служив Руслан, що е, виконуючи свій громадянський обов'язок і присягу, майже дослівно говорю, цей документ у нас є, при виконанні бойового завдання Руслан, Руслан е, Скринник пропав безвісті. От його е, фотографія. Це він. Це Руслан. І е, останні розмови з матір'ю, яка казала, що ми тебе, ми тебе повернемо, бо я не можу без тебе жити, я не можу, бо, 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 бо я хвора, я не знаю, скільки мені залишилося часу жити. А він каже: мамо, я хочу повоювати. Я, як уже це сталося, от я вчора говорив з Женєю, з сестрою моєї дружини, вона в сльозах, каже, він дуже хотів повоювати. Якщо я вже тут опинився, я повинен зробити все, щоб ти там, чекаючи мене, не зазнала горя, не зазнала отих всіх прильотів, зменшити якомога, якомога більше зменшити оце зло в Україні. І от тепер він зник безвісті. Я, е, звичайно, що ми звернулися зразу до відповідних органів і Міністерства оборони, і в С Б У, і Міністерство внутрішніх справ, але, е, але ну, надія є. Але незалежно від того, пане Олександре, дай Боже, щоб він був живий. Як Женя каже, я дуже молю, що він попав в полон, а не був, але не був е, мертвий. Але позавчора Росія вийшла з Європейської конвенції про тортури. Вона офіційно визнала, а ми це бачимо щодня, коли повертаються полонені, зморені, скалічені, Над ними знущалися не тільки голодом, не тільки, не тільки спрагою, а знущалися фізично, їх доводили до майже суїцидного стану. Так от, пане Олександре, я е, вже скільки раз казав, що оці всі молитви до якогось Бога, до якихось богів, знову ж таки, що Женя не молилася, вона щодня молиться. Що Женя неправильно молилася, то я дуже хочу, я дуже прагну того, щоб кожна особина, яка спричинила оцю фізичну і моральну біль вдови з четвертою стадією раку, щоб ці особини щодня отримували повідомлення, які будуть надавати їм чи завдавати фізичного і морального болю нестерпимого. І ще одне. Я кожного разу, і ви свідок цього, був на боці Т Ц К. Та, я говорив, що люди в Т Ц К, можливо, несправедливі. Не у всіх Т Ц К є а, ті, які а, по справедливості і по закону здійснюють мобілізацію. Але тепер а, міняється моє ставлення, в всякому разі, до київських Т Ц К. Я щодня, пане Олександре, це кілька сот тисяч мордатих, бородатих, жирних, молодих мужчин на шикарніших машинах, на оцих позашляховиках їздять по Києву, і ніхто їх не чіпає. Ніхто. Я жодного разу не бачив, я жодного разу не чув. От я ходжу, знову ж таки, в тренажерний зал, мені шістдесят сім років. Я хотів би піти. Я, ви знаєте, я мрію своїми руками вбити москаля. У мене помінялася мотивація. Не захист України, не звільнення України, а вбивство. Так от я ходжу в тренажерний зал. В цьому тренажерному залі туди приїжджають, і не тільки в цьому тренажерному залі, біля мене їх доволі багато, на шикарних машинах. Здорові жлоби, які не воюють, які русско гавкають, які не зупиняються, коли везуть а, на щиті бійця. То я проклинаю цих ТЦКшників, я проклинаю тих, хто так сформував систему мобілізації. А до цього всього сьогодні кордони відкрили до двадцяти двох років мужчинам. А Зеленський і його більшість у Верховній Раді планують це збільшити до двадцяти чотирьох років. У нас на фронті, фронт у нас скоро треба відкривати чи приєднати до Міністерства оборони Інститут геронтології.
Старші сорок п'ять, п'ятдесят п'ять, під шістдесят років. У нас старша армія. А молодь чи повернеться, не повернеться. Або одиниці повернуться. Бо сьогодні були репортажі з кордонів. Хлопці їдуть не з рюкзачками, а з великими чемайданами. І це не на тиждень, не на два, це до віку вони виїжджають з України. Отже, Зеленський і Сирський, і оця прем'єрка Юлія Вторая, вони, по суті, знекровлюють фронт. Вони а, відбирають а, від а, можливості замінити на ротацію, поміняти оцих втомлених бійців, а поміняти на молодь, яку не зразу на нуль, не зразу на фронт, а навчити півроку, рік, стільки, скільки треба, і вчити на захисті внутрішніх, я вже скільки раз сказав, об'єктів державного значення. Натомість звільнити від цієї роботи в, в лапках отих мордоворотів з Нацполіції, з, з а, Нацгвардії, з ес бе у, з усіх е, воєнізованих формувань, які тут, а, в Києві і по всій Україні, не на фронті, а всередині, і отримують огромніші зарплати. І їздять на внедорожниках, коли на фронті хлопці вивозять і двохсотих, і трьохсотих, і поранених, і самі а, міняються а, з фронту на відпочинок і навпаки на розбитих машинах, які не доживають і, і, і тижня, і два тижні, весь час просять купувати. Отже, пане Олександре, якось а, за останній, останній тиждень а, довкола мене сформувався такий конгломерат біди, що а, дуже важко, дуже важко про це говорити, дуже важко про щось інше думати. Але а, все-таки думається. І думається ось що. Ви мене запитали про те, чого чекати від цих зустрічей, які плануються. Будуть вони, не будуть. Я можу зробити а, в черговий раз висновок. Особисто Путін, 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 особисто Путін зацікавлений в якомога довшій, якомога міцнішій, якомога сконцентрованіше в одних руках владі Зеленського. Знаєте, є хороша фраза «не словом, а ділом». Він словом говорить як? Що Зеленський нелегітимний, а ділом, війною він посилює, зміцнює на крізь корумповану, гнилу антиукраїнську владу, бо За воєнного стану вибори проводити не будуть. Отже, допоки буде йти війна, до тих пір буде Зеленський, Єрмак і вся ця кодла, яка грабує Україну, яка нищить фронт, яка знекровлює фронт. А воєнний стан, він, по суті, повністю, з одного боку, деморалізує, а з іншого боку, по суті, паралізує будь-який можливий, в будь-якій можливій формі протест українців проти цієї влади. От що є на сьогодні.
А, ну, от раз ми заговорили вже про цей, <clears throat> цю постанову уряду про виїзд е, молодих людей віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років. А, норма не поширюється на осіб, які займають посади в органах державної влади. Ці особи можуть виїжджати за кордон лише в службове відрядження. А чому вісімнадцять двадцять два? Чому не вісімнадцять двадцять три, двадцять чотири? Це що таке? Що це за, ну, знову ж таки, немає ніякої аргументації. А чому це зараз? А чому не в двадцять другому році це зробили? Ці ж люди молоді все одно не воюють.
Пане Олександре, бо засмерділо виборами. Вони готуються. Та Путін продовжує воювати, продовжує цю війну, і виборів не може бути. Але може бути, як, знаєте, як акушери-гінекологи кажуть, в певний вік жінці така може бути менопауза. От, і оця менопауза може статися а, після домовленості Зеленського з Путіним. А, за які, а, а, за, за, за які послуги, за які віддачі від Зеленського, ну, це знає тільки Єрмак. Ну, хіба ми теж знаємо? Бо все те, що вимагає Росія, вона вимагала і двадцять другого року, повторюю, що парафував Арахамія за дорученням Зеленського стосовно російської мови, Кацапської церкви, стосовно скорочення армії, стосовно відмови від будь-якої допомоги, НАТО, Євросоюз і так далі, і так далі. По суті, роздягнути Україну до кісток. Отже, може бути оця менопауза. І можуть пройти вибори. Значить, бо, знову ж таки, допоки зберігається оцей стан, як би сказати, такого, знаєте, шоку, стан якогось зомбування українського виборця, що він не може оговтатись, бо кожного дня прилітає, бо кожного дня смерті, кожного дня відбуваються якісь події, і людина, її мозок просто розтікається по всіх цих, так мовити, цих струмках оцієї інформації. От допоки він не зосередився на одному висновку, що Зеленський – це зло, що його влада – це зло, і чинник я би сказав би, чинник критичний вистояти в Україні, вижити, це скинути цю владу. Отже, допоки цього не сталося, вони хочуть провести ці вибори. І от для того, щоб завоювати виборців, а, а цих дітей мордатих, мордатих, вони морда, вони, це, це, це не хворі діти. Я от сьогодні бачив їх по, телеба, по телебаченню на кордоні. Це здорові хлопці. А ще дозволять тим, яким є двадцять чотири роки, до двадцяти чотирьох років. Отже, оце той період, оце, розумієте, тоді, коли, тоді, коли а, оце стається, а, ну, як би сказати, з одного боку подорослішання, ну, чисто фізично, борода росте, там уже, так мовити, і, і дівчат хочеться, а в, а в мізках ще, ще, ще він дитина, ще маминої цицьки хоче. І мама ще, ще від нього не відлучилася, він ще не пішов від мамки. Оце цей період критичний, да? Цим а, дітям дозволили виїжджати. То батьки за кого будуть голосувати? За того, хто скаже, що з вісімнадцяти років має вчитися, як боронити Україну тут в Україні.
Ні, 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 звичайно.
Правильно? Чи будуть голосувати за Зеленського, який їх повипускав за кордон подалі від війни? Звичайно, що друге. Тобто мотивація не вісімнадцять, двадцять два чи двадцять чотири, чи двадцять, чи двадцять два, чи зараз. Ні. Мотивація інша. Вибори. Він формує клан своїх виборців. Кидаючи йому цю кістку, да, ми ваших дітей в а, безпеку. А вони виїдуть і ви виїдете. Вони будуть квартильєрами. Так що, а, а якщо до цього додати ще, про що ми говорили з вами в етері на День перемоги, додати оцю кістку, яку кинув чи кидає Єрмак військовим, коли він каже, що треба збільшити штат а, а, своїх посіпак, чи вірніше своїх цих помічників, радників і так далі, Офіс президента за рахунок військових, от, кістку дати. А чим будуть військові там займатися? Він назвав культура, мова, там що там, пісні, пляски і все. До політики, до формування зовнішньої, внутрішньої політики, політики безпеки, вони не будуть допущені, їх не введуть в ер ен бе о, в Раду національної безпеки і оборони. Отже, замість того, щоб зробити а, а, оцю ротацію, да, ну ідіть оці всі, що ви а, а, в О П, в ОПІ, да, ідіть на фронт, а військових сюди ні. Давайте військових ми долучимо типа до а, державницьких справ. Він купує.
Отже, все це, це ми пам'ятаємо, ми колись з вами говорили, пане Олександре. А, пане Олександре, ми з вами говорили про те і багато разів. Будь-що, що стається в Україні і поза Україною в зв'язку з діями влади Зеленського, треба розглядати через призму майбутніх виборів. Ось як тільки поставити слово «вибори» над будь-якою ситуацією, над будь-якою подією, все стає на свої місця. Зразу є причина, наслідки, мотивації і результат.
А, ну, раз ми вже заговорили про вибори. М-м, Група «Рейтинг». Група «Рейтинг» е, на замовлення Центру аналізу і соцдосліджень Міжнародного республіканського інституту проводить соцопитування на тему виборів і ставить запитання. Якщо президентські вибори відбудуться цієї неділі, за якого кандидата ви проголосуєте? Варіанти, ну, і, звичайно, відповіді, і результат. Володимир Зеленський – тридцять один відсоток. Валерій Залужний – двадцять п'ять відсотків. Петро Порошенко – шість відсотків, Кирило Буданов – п'ять відсотків. В західних областях рейтинги Зеленського і Залужного приблизно однакові. У віковій групі п'ятдесят плюс підтримка колишнього головкома навіть вища. <clears throat> На запитання, якщо парламентські вибори відбудуться цієї неділі, за яку партію ви проголосуєте, респондентам запропонували відповісти з урахуванням гіпотетичних партій. Ну, наприклад, партія Залужного двадцять два відсотки, блок Зеленського чотирнадцять відсотків, партія Азова вісім відсотків, Європейська солідарність вісім відсотків. Але в мене тут є питання до цього опитування, тому що тут не вказувалося про проведення другого туру президентських виборів. Тому що із е, названих кандидатів в будь-якому випадку буде другий тур. І якщо Залужний, Залужний полюбе вийде в другий тур, навіть з Зеленським, а Порошенко, Буданов, я впевнений, що ці виборці а, цих кандидатів, вони проголосують за Залужного. Тоді у Залужного вищий рейтинг. Але рейтинг, агентство «Рейтинг» це чомусь відки-, відкидає. Я розумію, що, можливо, вони, скажімо, так, такий рейтинг склали для того, щоб показати, можливо, щось владі, щось дивіться, у Зеленського тридцять один відсоток. Але вибачте мене, ну, конкурувати, е, тобто Зеленський фактично конкурує Залужний, Порошенко, Буданов. Ну, в будь-якому випадку в другому турі виграє один із цих трьох кандидатів. Але не Зеленський.
Пане Олександре, але вони, оці, хто там, група «Рейтинг», а в, вчора на якомусь каналі виступав цей професор, професор з Києво-Могилянки.
Угу.
Е, соціолог чи політолог, чи соціолог, господи, забув його прізвище. Ну, він такий дуполиз е, влади, але він такий фарисей. Він прикривається цими всіми арифметиками, математиками, цими всіми е, е, підрахунком різних цих соцопитувань, але врешті-решт він такий глибоко так раз і лизне. Да, так от що, я до чого це говорю? А, а, оці всі опитування, та, вони, а, значить, ґрунтуються чи, чи беруть за а, оці подразники а, відомі прізвища, ті, які вже є, які або відіграли свою п'єсу, або ще грають. Але є одна особина. Є одна особина, яку недаремно поставили прем'єр-міністром. Це Юлія Друга. І а, о, цілком можливо, що а, я, я переконаний в тому, що, що а, Зеленський не піде на вибори, а піде нова сила а, під назвою там якоїсь партії а, на чолі з а, Юлією Другою. І тут є кілька виграшних ситуацій. По-перше, це ніби, ні, ніби щось нове. Мало хто знає, що це, даруйте на слово, підстилка Єрмака. Це абсолютно однозначні речі. От. Але а, мало хто про це знає. А можливості про це говорити, то о, доволі мало. Бо, знову ж таки, у нас не є свобода слова. У нас немає навіть свободи думки. А от а, у більшості людей, да, от мужчини, і мужчини, і мужчини, і всі вони, ці мужчини якісь, то не такі, то горбатий, то носатий, то обрізаний, то, то так дурнуватий, то просто бандит. А от жінка з'явилася, молода жінка, причому з якою контактує Захід, доволі привабливо зовнішньо. І вона очолює уряд а, в найспекотніший час війни. І вона, повторюю, Олександре, увага, як кажуть на, на, на латинській мові нота бене, зверніть увагу. Хто ухвалив рішення про вісімнадцять-двадцять два роки? Парламент? Ні, вона. Ви зрозуміли?
Так вони, вони так само і депутаток жінок всіх рівнів тепер дозволили випускати за кордон. Раніше такого не було, вони всі сиділи тут.
Олександр, Олександре, хто ухвалив рішення а, дозволяти виїжджати молоді за кордон? Хто? Юля Друга.
Не рішення парламенту, а Юлія Друга. Рішення парламенту може бути стосовно двадцяти чотирьох років, но эту баночку запечатану відкрила Юлія Друга. Тобто це не випадково. Їй кинули козирі, враховуючи, що вона цілком вирогідно піде на посаду президента як кандидат. Знову ж таки, Олександре, все, що не відбувається, розглядаємо через призму майбутніх виборів. І все стає на свої місця. І зразу є, розумієте, відповідь, чому так сталося, чому така то дія. От, от стосовно, стосовно цих опитувань. А от постав опитування, це опитування її, а не Зеленського. Зеленського не ставте, не треба ставити Зеленського. А от спробуйте поставити її, Порошенка, її і Залужного. Залужного, якого, даруйте на слові, обгадили, бо він виїхав за кордон. Він же, по суті, да, нахилився, цьомнув Зеленського, отримав цю медальку, коли йому під одне місце коліно поїхав до Великої Британії. Він же не залишився в Україні. Ну добре, тебе зняли з посади, але лишись в Україні. Будь тим епіцентром, який довкола збирає протестний електорат. Ні, він поїхав в Британію. А ця тут. І випустила цих дітей. Отже, готуються, готуються, Олександр, до виборів, готуються. І готуються доволі кваліфіковано. З боку так званої опозиції підготовка дуже некваліфікована, надзвичайно некваліфікована, жодного протесту. Я отримав інформацію від опозиції, коли сказали, рішення стосовно вісімнадцять два двадцять два правильне, воно правильне. Тільки воно, ну, інші мотива-, мотивації і функції цього рішення, вони анти, антидержавні, антиукраїнські. Це мені нагадує, як сказав якось Кличко, коли отой Берестейський міст впав, частина його, Кличко приїхав і говорить, ні, мост, говорить, хороший, мост хороший, тільки, говорить, справа устал. І впав.